Ми спочатку по життю набираємось, да, а потім ми починаємо зайве від нього відштовхуватись, відкараскуватись. Коли в нас багато всього, це свідчить про те, що ми шукаємо, ми десь це собі, оце серцевину ще не знайшли певним чином. Да? І тому ми оглядаємося, що там, а що там, а що там люди роблять. А в той же час ми оцю внутрішню несемо, що начебто я сюди хочу, да? Але ти розумієш, що там багато шуму, там не зовсім твоє. Потім ти там пробуєш, і от з усього того ти формуєш свій внутрішній такий центр, де ти розумієш, отут мені затишно, отут я масштабуюсь, отут я стаю краще, ще сильніше, я себе прокачую, я отут розширююсь. Да? Тому ти допоки понабиралась різного, да, і ти з часом почнеш від нього відкараскуватись. Воно тебе поліпшить, да, і потім почнеш. Але знову-таки рекомендую не забувати, да, і все-таки хоча б раз на місяць брати собі на прокачку, на побудову власного бренду. Бо якщо ти підеш в роботу для когось виконувати, ти про себе, ну, не зміниться і через 40 років нічого.
Ну так,
Став до свого особистісного графіку один день на місяць, 2 дня на тиждень. Тобто вибирай час, коли ти працюєш не на когось, не за гроші, да, а для себе, для свого особистісного розвитку. А твій особистісний розвиток – це спілкування і прокачка себе, свого бренду в Академії мільйонерів. Да? От там, де ти є, що ти хочеш, да, це масштабування.